Звернемося до підручника. Лінійна функція, її графік і властивості. Про лінійну функцію ви вперше дізналися у сьомому класі. Функція виду, яку можна задати формулою виду y дорівнює kx плюс b, де k і b деякі числа, а x незалежна змінна, називають лінійною. Приклади. Y дорівнює мінус два ікс плюс один, де мінус два – це і є те число k, яке ще його називають кутовим коефіцієнтом, про це вже ви дізналися в дев'ятому класі. Далі плюс один – це один, це і є те число b. Далі y дорівнює один відняти х. Тут у нас мінус один, те, що стоїть біля х, це мінус один, є кутовим коефіцієнтом, а одиниця – те число b. Y дорівнює п'ять ікс. Це теж лінійна функція, тому що тут b дорівнює нулю, а k дорівнює п'яти. Y дорівнює два. Це лінійна функція. Тут k дорівнює нулю, бо немає х. Х помножити на нуль буде нуль. І два – це число b. Вже у дев'ятому класі можна було довести, а в сьомому класі ми просто на практиці переконалися, що графіком лінійної функції є пряма. Для того, щоб побудувати пряму, вже з геометрії сьомого класу, ми знаємо, що достатньо задати дві точки, бо пряма визначається двома точками. Видно, будуючи ці графіки, ми переконалися, що множиною областю визначення і областю значень лінійної функції є вся числова пряма від мінус нескінченості до плюс нескінченості. Розглянемо випадки, коли k дорівнює нулю або b дорівнює нулю. Буває випадки, коли одночасно k і b дорівнює нулю. Це у випадку, коли y дорівнює нулю. K дорівнює нулю, k помножити на х це буде нуль, b дорівнює нулю плюс нуль, тобто це y дорівнює нулю, і це пряма, яка проходить через вісь О Х, через початок координат і по вісі О Х. Це теж лінійна функція y дорівнює нулю.
Спочатку розглянемо випадок, коли b дорівнює нулю. Тобто у нас форм, е, набу, лінійна функція набуває вигляду y дорівнює kx. B, чи це k у нас не дорівнює нулю. В такому випадку ми можемо знайти кутовий коефіцієнт за формулою y поділити на x, як невідомий множник. Але це розглядається тільки для значень, коли аргумент відмінний від нуля. Бо ми знаємо, що на нуль ділити не можна. Лінійна функція, яка задається формулою y дорівнює kx, де k не дорівнює нулю, ще називають прямою пропорційністю. І ми це вчили у шостому, п'ятому класі, згадували, що при збільшенні в декілька разів однієї величини, у стільки ж разів збільшується і інша величина. Тобто пряма пропорційність – це підвид лінійної функції. Це тоді, коли b дорівнює нулю. І, ви, наприклад, y дорівнює два ікс, y дорівнює х, y дорівнює мінус х – це все приклади прямої пропорційності. Одночасно це є лінійна функція, коли b дорівнює нулю. І тут вже, як ми згадували, для того, щоб знайти значення k, нам достатньо y поділити на х тільки в випадку, коли х не дорівнює нулю. Це дуже важливо, бо на нуль ділити не можна. Але всі графіки прямої пропорційності проходять через початок координат. Для побудови графіка прямої пропорційності нам достатньо однієї точки, бо ще одна точка нуль, нуль у нас вже є у лінійній пропорційності. Для того, щоб побудувати, знайти k, нам достатньо x, вибачте, y, значення y, от, наприклад, в даному випадку, коли ми розглядаємо зелений графік, у нас тут шість треба поділити на значення х, наприклад, три. шість поділити на три – це буде два. Отже, графік y дорівнює два ікс. Коли k дорівнює нулю, наша лінійна функція має вигляд y дорівнює b. Тобто вона обов'язково проходить через точку нуль, b. Бо справді, якщо замість х підставити нуль, у нас завжди буде число b. Тобто, якщо ми проведемо графік цієї функції, то проходить через точку B і паралельно вісі О Х. Ну, на графіку ви бачите пряму y дорівнює шість.
Для того, щоб побудувати графік лінійної функції, нам потрібно знайти дві точки, як ми вже зрозуміли. Нехай нам потрібно побудувати графік функції y дорівнює два ікс, ну, наприклад, мінус три. Для цього ми візьмемо дві точки. Ну, нехай х найзручніше дорівнює нулю, тоді в нас y дорівнює мінус три, тобто точка нуль, мінус три, ось тут у нас. Це те b, яке ми говорили, що обов'язково проходить через точку нуль, b. І другу точку давайте візьмемо y дорівнює, ну, наприклад, шість, вибачте, три. два помножити на три – це буде шість, шість відняти три – це буде теж три. Отже, графік у нас проходить через точки нуль, мінус три і через точку три, три. Ми її позначимо. Ось оця ця точка три, три. Отже, графік буде мати такий вигляд, який ви бачите на екрані. Виконуємо таке завдання. Нам потрібно за даним графіком знайти значення лінійної функції y дорівнює kx плюс b, значення b та k. Для цього ми пам'ятаємо, що точка нуль, b – це е, точка, яка перетинає вісь О Y. І ми бачимо за рисунком, що це три. Далі підставляємо замість b три. Беремо будь-яку точку. Ну, найзручніше брати точку перетину з віссю О Х. В даному, точ... в даному випадку це мінус два, нуль. Тобто х дорівнює мінус два, а y дорівнює нулю. Підставляємо. К помножити на два, це буде два ка, замість, вибачте, мінус два ка, дорі, плюс три дорівнює нулю. От ми підставили і записали в зручному вигляді y дорівнює нулю, написали праворуч, а не ліворуч. Мінус два ка дорівнює мінус три. Звідси k дорівнює одна ціла п'ять десятих. От ми з вами і знайшли функцію яка, графік якої зображено на рисунку. Це буде y дорівнює одна ціла п'ять десятих х плюс три. Розглянемо два графіки лінійної функції. Синім кольором зображено і зеленим. Перший графік, що зображений синім кольором, у нас при збільшенні значення аргумента збільшується значення функції. Це дуже добре видно, якщо ми порівняємо один і два, і ми бачимо, що значення функції у нас збільшилося. В другому випадку у нас при збільшенні значення аргумента, ось у нас значення функції, було, наприклад, тут чотири, візьмемо значення п'ять, яке збільшило значення аргумента, і ми бачимо, що значення функції зменшилося. Тобто, кажуть, що це зростаюча функція, і це можливо тільки у випадку, якщо k буде більше нуля. В другому випадку у нас спадна, спадає, і це можливо тільки коли k менше нуля. Ще можна помітити, що там, де k більше нуля, кут нахилу прямої до вісі О Х є гострим. Кут нахилу прямої до вісі О Х в додатньому напрямку, кажуть, оце є тупим. Тобто, якщо пряма нахилена під гострим кутом до вісі О Х, то це буде коефіцієнт додатній. Якщо пряма нахилена під тупим кутом до вісі О Х, то коефіцієнт кутовий буде менше нуля. Тому він і називається кутовий коефіцієнт. Коефіцієнт, який залежить від куту нахилу прямої до вісі О Х, тільки в додатньому